Сьогодні риба під шубою. В шубі, можна сказати. Це за давнім рецептом моєї бабусі. Так готувала і мама, і я готую, і ми це дуже блюдо полюбляємо. І так, що мені потрібно? Я приготувала кілограм риби, хек, помила, почистила від плівок. Ось, щоб оці плівки забрати, бо буде гірке. Забрала. Зараз поріжу кілограм хека. Ось така цибулина велика, ой, морквина велика, дві цибулі таких величеньких, дві картоплини невеличких. Олія, звичайно, треба, бо смажити треба буде рибу. І замість потрібно два перця, два, дві помідори. У мене буде кетчуп домашній і моя аджика теж власного виробництва. Звичайно, сіль, паприка і приправи до риби. І так, нарізаю я рибку ось такими, такими невеличкими порційними кусочками, ложу у миску і коли все поріжу, трішечки треба посолити, буквально чайну ложечку солі, і щоб рибка трошечки відпочила. Посолила я рибку, отак її трошки підкинути, щоб вона обмінялася з солею своїми смаками, відкладаю в сторону, а поки що наріжу овочі. Е, картоплю кружечками чи півкільцями різати. Ось. Дві картоплини півкільцями такими. Не такі, не, не дуже тонкі. Цибулю півкільцями теж. Ось такі півкільця за товщини. Можна різати як вам завгодно, як вам подобається. Я ріжу так. І морква величезна, то я її отак розрізаю на четверо. І такими четверть кільцями і буду різати. Ось.
Ось теж такими товстенькими півкільцями. Нарізаю. Овочі я порізала. Ось і цибулька, і морква. Відкладаю. Нехай чекають своєї черги. Сковорідку налила півсклянки двохсотграмової олії. Рибу ось так буквально дві столові ложки присипаю борошном, перекину ось так. І все. І будемо обсмажувати на сковорідці. Все, і не треба з нею заморачуватися довго. Викладаємо. Все, обсмажуємо рибку. Рибка смажиться ось. Чавунчик приготувала. І на дно чавунчика ложу картоплю. Так, розподіляти. Трішки моркви. Ну, можна сказати, половину. Так. Робимо подушку для нашої риби. І тоді, видно, і тоді цибулю. І все. І викладаємо рибку. І так досмажуємо рибку до кінця і викладаємо у чавунчик. Посмажилась рибка уже друга партія. І готую соус. Тут у мене у банці три чи чотири ложечки кетчупу. Кидаю сюди ще дві ложки аджики своєї таких з верхом. І першу партію посипаю гарненько паприкою, дрібку солі, чайну ложечку приправи універсальної трави мої.
Італійські, прованські тут і хмелі сунелі. Так, сюди у соус вливаю п'ятдесят мілілітрів водички. Це все перемішую і половину викладаю сюди на рибку. Так. Тепер викладаю рибку слідуючий шар і тоді покажу, що буду робити далі. І так, знову виклала рибу, знову посипаю паприкою, знову дрібку солі. Так, добренько. І приправа, трави. Так. Тепер викладаю овочі, цибульку, теж зверху. І виливаю решту соусу. Ось і все. Розподіляю. Потім воно собі всядеться, упріє. Ось так. Дивимось, що тут робиться. Зараз я добавлю ще олії. Ну, я знаю, десь більше шістдесят-сімдесят грамів ще олії влию. Так. Перець горошком посиплю зверху. Так, лаврове листя покладу. О, тут цілих купа. Так от, три, чотири листочки. Ось. І все, духовка вже розігріта до ста вісімдесяти градусів. І ставимо мінімум як на годину, а то й півтори. Потім скажу, скільки було в духовці. І так, уже дістала з духовки.
Таку красоту показую вам. Ось, яке воно запеклося. Так, дуже пахнота прямо на всю кухню. Дуже гарно пахне. І треба ж попробувати. Ага, трошки до стінок. Ось. Ось така рибка. О, дуже гаряче. Може, видно, що парує ще, бо я тільки-тільки но дістала. М-м. Це дуже смачно. Дуже багато смаків, е, овочі, все об'єдналося і дуже-дуже смачно. Рибка прямо ось такими собі слоями відділяється. М-м. І спеції, і всього в міру, і дуже смачно. Готуйте, смакуйте, бувайте здорові, всім миру, спокою і до побачення!